Моїм друзям і колегам, які сьогодні і тут, і в інших містах Хмельниччини, де ми були, переживають і вболівають за долю України, бо сьогодні в умовах реальної війни ми, українці, повинні зрозуміти і виправити і деякі свої недоліки, і помилки, і винести уроки з нашого попереднього життя. Я, агітуючи за те, щоб ми, всі демократичні сили, змогли винести уроки з дві тисячі п'ятого — десятого року, змогли домовитися і єдиною командою пройти президентську виборчу кампанію. Сподіваюся, що нам таки вдасться це зробити, оскільки в дві тисячі десятому році, як ви знаєте, Янукович не виграв, ми програли. Бо ми своєю внутрішньопартійною політичною війною призвели до того, що владу віддали таким, як у вас Януха, який розповідав, що ця влада від Бога і навічно. Кажуть, десь ховається він, до Ростова не доїхав, значить, десь тут, значить, поблизу, так само, як і наш Донецький Тулуб, який опустив так Черкаську область, в якій я народився, Ірина, що соромно заїжджати до неї. Тому сьогодні мусимо думати, як зробити, щоб захистити цілісність і єдність країни. І моє перше прохання до всіх тих людей, які пройшли непрості випробування під час Євромайдану і акцій протесту. Я знаю, як Хмельниччина боролася, я знаю, що ви втратили теж молодих людей і багато людей, які потерпіли. Але сьогодні я завжди кажу непопулярні речі, бо не треба вже в Києві на Майдані Незалежності їсти кашу і ходити в балаклавах і фотографуватися з іноземцями. Сьогодні треба допомагати нашим хлопцям, які в Національній гвардії стоять і захищають нашу землю на Луганщині. Допомагати нашим хлопцям, які вчать Міністерство оборони і міліцію, яку двадцять три роки ми годували, а вони говорять, ви знаєте, що зарплата малувата, значить, і ми думаємо, чи захищати українську землю, чи ще вичекати. Тому сьогодні в Національній гвардії мусить бути більше людей. Не треба палатки охороняти у нас в Києві, а треба допомагати там. А крок за кроком, я думаю, і армію ми реформуємо, і міліцію реформуємо, Службу безпеки реформуємо для того, щоб можна було трипати, тримати країну вкупі.
Останні роки для вас відомі міністри оборони, колишні громадяни Російської Федерації, які приїхали для того, щоб державну таємницю продати, будучи міністром оборони України, які приїхали, щоб землю розпродати, військові містечка розпродати. Тому ми розуміємо, в якому стані армія. І сьогодні треба надшвидко, оперативно працювати, щоб ми могли би підняти рівень і довіри до армії, і саму армію. Але я, як афганець, завжди кажу, що, друзі, є такий час, коли ну, не треба про зарплату запитувати. Бо як ми будемо дебатувати про зарплату, то втратимо за Кримом ще кілька областей. Я свідомий того, що люди мають отримувати належний рівень підтримки, але ми мусимо пам'ятати, що крім цієї землі, на якій ми народилися і живемо, немає іншої держави, яка називається Україна. І сьогодні така хвилина, що мусимо об'єднати всіх. Модно в авторитарних режимах говорить, хто не з нами, той проти нас. Я думаю, ми мусимо говорити, хто не за них, той з нами. Сьогодні чи олігарх Коломойський, якщо він взяв у е, міцний кулак Дніпропетровську область і продає або, так би мовити, допомагає ловити сепаратистів, він наш чоловік сьогодні. На наступний день після війни, як буде демократія, попросимо його з посади, бо олігархи не повинні займати посади. Але сьогодні, як він допомагає тримати Дніпропетровську область, він наш союзник. І нашими союзниками ми хотіли бачити Ахметова, який на футбол не Лукіна повинен возити, а допомагати нам в Донецьку, тримати єдину Україну. Жеваго, який з Лондона нам дає поради, мусив би тут допомагати нам захищати Україну. Ярославський повинен захищати Україну і не сидіти за кордоном. Бо якщо це українські олігархи, то вони мусили б захищати нас і цей бізнес. А потім будуть відповідати перед законом пізніше, як захистимо Україну. Тому сьогодні я прихильник того, що, можливо, ми повинні піти на певний компроміс в тій частині, що кожна людина, яка корисна, повинна бути в строю за Україну. Бо нелегко з імперією, яку Путін відбудовує, боротися. Ви ж розумієте, що в країні бюджет розікрали, армію розікрали, і не так легко підняти сьогодні українську державу. Сьогодні тримаємося на українському патріотизмі, на духу, на впевненості того, що будемо в територіальних кордонах і в територіальній цілісності.
Сьогодні надзвичайно важливо пояснити ще ситуацію, яка зв'язана із соціально-економічним станом. Я чую критику і справедливу на адресу нової влади стосовно проблем, які є і в соціальній сфері. Але ну, виглядає таким чином, що ми швидко забули, що було кілька місяців назад. Та проблема правоохоронців, що треба було не чекати, поки КАМАЗи з мільярдами доларів Янукович вивозив. Вони б нам зараз пригодилися. А зараз вони сепаратистам платять цих грошей. Пшонка, Захарченко, Янукович, сини. І Іра казала, що проблема в чому? Що не маємо генерального прокурора. По, по закону тільки генеральний прокурор може подати, щоб ми зняли депутатську недоторканність. Виконуючий генерального не може подати. Тому, друзі, сьогодні надзвичайно важливо єдність і ще раз єдність. Впевненість в тому, що робимо ми спільну українську справу. Посад вистачить на всіх. Роботи ще більше вистачить на всіх. Я переконаний, що в нас є всі можливості Путіну показати червону картку двадцять п'ятого травня. Вони свято вірять, що ми не виберемо президента в першому турі, і між першим і другим туром вони будуть розхитувати ситуацію, щоб не допустити президентські вибори. Я думаю, що сьогодні ми мусимо думати про державу, мусимо думати про країну, а не про свої партійні інтереси чи якісь регіональні інтереси. Я налаштовую вас всіх на тритижневу серйозну роботу, і ми ніколи не допускаємо ситуації, щоб ми критикували когось з опонентів. Сьогодні всі, хто за Україну, всі з нами. Тому я переконаний, що Петру Порошенку вдасться забрати таку команду, бо він появився це тут разом з нами, яка могла би захищати Україну. І я вірю в те, що найближчим часом ми будемо говорити більш оптимістичніші слова і цитувати Тараса Шевченка, нашого великого пророка, який сказав: «І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!»
Микола Томенко.
Дорогі друзі, зустрічайте на нашій площі Петро Олексійович Порошенко! З його ім'ям мільйони українців пов'язують свої надії на краще майбутнє.
Його позиція, його ідеї та думки сприймаються як на Сході, так і на Заході країни.
Більшість наших громадян хоче бачити його на чолі нашої держави.
Історія дає нам шанс обрати лідера, який не ділитиме, а об'єднає країну.
Лідера, що змінить долю України.
Шановні пані та панове, людина, яку більшість наших громадян висловлює свою довіру.
Людину, яку більшість українців хочуть бачити на чолі нашої держави.
Саме